Всім хай! Е, Сьогодні ми з, ми з підписниками будемо ем, цей, е, грати в дев'яносто дев'ять ночей. Погнали! Якщо виключиться, то прийдеться м, робити все проду там. Ну, йо-моє, прийдеться десь хейтити підписників. Йома, давай. Ну, нарешті беремо мішок, якщо я... Хоч приближається. Дякую тобі. Зважайте на увагу на е, цей. Е, мої повідомлення, вони завжди просто. Ну, знаєте, у відео. Проте буде, до речі, на п'ятдесят п'ять ба- лайків. Е, я позову підписників ще більше. І буде круто. Зважайте, будь ласка, на уваги на мій голос. Він просто не гарний. М, Підкручу яркість. Процентів двадцять. Якщо хтось тим. Коротше, уголь. Ммм, круто. Беремо уголь. Уголя нам треба. Запам'ятайте, якщо виключиться відео, то буде це. Ем, прода. На сто лайків, саме сто. Бо так дуже вони що тут. Ем, ем, не знаю, що говорити, sorry. Просто деколи вони бісити мене будуть, sorry, але це може бути. Так що не зважайте на уваги. Вони такі сякі. Яма! Коротше, sorry, що я кричу.